Я виконав 10 завдань від ютуберів, починаючи від самих чілових до божевільних завдань. В цьому відео були такі веселі моменти, так і неприємні. Також на 200 підписників у телеграм-каналі я зроблю відео з підписниками, тому підписуйтесь, посилання в коментарях та в описі під цим відео. Готуйте смаколики, а ми починаємо. Що ж, я вже в своєму світі, тому давайте слухати перше завдання.
Привіт, квадрат. Ось тобі моє завдання під назвою Кольорова охорона. Знайди або розмнож рівно стільки собак, скільки існує барвників в Майнкрафті, та пофарбуй ошейник кожної своєї собаки в унікальний колір, який не буде повторюватися з іншою собакою. Вдачі тобі!
Цікаве завдання, правда? Всім нам відомо, що в Майнкрафті 16 видів барвників, тобто мені потрібно 16 псів, тому для початку потрібно знайти двох псів та привести до себе додому. Легко. О, привіт, Візі, це твій новий друг? Молодець, дарма часу не втрачаєш. А ось на горизонті видніється пес. Привіт, песик, давай я тебе цей приручу. Ой, трясця, забув кістки. Так, друже, я тебе назву Тео. Пішли тобі друга шукати, чи подружку, я хз. Оу, це ж цей, москаль. Тео, працюй. Хряк робить жест доброї волі. Красень, ой, красень. Ну все, давай, пішли шукати тобі друга, чи подружку, коротше. О, а ось і другий пес. Як би вас тепер до свого дому притащити? Я якось не думав про це, коли будував літаючу базу. В мене, в принципі, є одна ідея, для неї потрібні повідці. Так, давайте прив'язуємо двох псів та полетіли. Бляха, вони відірвались. Тут головне плавно, обережно, ніжно. Трясця, давайте хоча б одного. Стоп, а де? А, це дупа. План Б. Крафтимо човни, відвозимо їх до бази. Ось я вже під базою, і якщо все буде добре, то вони так. Мій план спрацював. Ну, я геній. Я геній. Друзі, посидіть тут, а я зараз відійду і дещо розповім. Напевно, всі хотіли пограти зі своїми друзями в Майнкрафт, якщо вони, звичайно, у вас є. Але якщо є, то слухайте далі. Друзі у вас є, але немає грошей. Не біда, безкоштовний хостинг Місато вам в допомогу. Місато — легкий хостинг в керуванні ваших серверів. Також наш сервер оснащений новим і потужним обладнанням, завдяки чому ваші сервери представлять хорошу роботу вашого сервера. Якщо вам сподобається безкоштовний тариф, то тоді з радістю можете придбати потужний тариф. Посилання на безкоштовний хостинг в коментарях та в описі під цим відео. Йо-моє, Тео, я тільки на хвилинку відійшов, а вас тут вже 16. Нє, ну в принципі молодець. Давайте їх перемістимо на другий поверх, щоб не стояли серед дороги. Все, друзі, посидіть поки що тут. Тепер мені потрібні всі барвники, деякі в скрині вже є. Три вже є, але цього недостатньо. Може, ти допоможеш? Ууу, кайф. Але в мене тільки два смарагди.
Хоча можна купити чорний барвник та зелений. Із чорного та білого барвника зробити сірий. Так, я на інтелекті. Тепер потрібно ще всього лиш 10 барвників. Жовтий, світло-сірий. Я ще можу помаранчевий скрафтити, синій, бірюзовий, тепер немає синього, рожевий, тепер немає червоного. Коротше, зібравши всі барвники, я почав фарбувати псів. Ну, не псів, а ошейники. Цікаво, на що мені потрібен був червоний, якщо в них ошейник і так червоний? Завдання, в принципі, готове, але ось так залишати непорядно. Для них потрібно зробити окрему кімнату. У нас якраз другий поверх порожній. Беремо потрібні блоки і починаємо творити. А ось що вийшло, в них така ігрова кімната, але це ще не кінець, я їх назву. Мопс, Фушин, ой, вибачте, мене по клавіатурі розмазало. Birka, Єрлик, Derox, Артеко, Пес, Кіт, Дюк, Річард, Тіна Кароль, Террі, Холтферчик, Сметана, Трикутник і Гіпотенуза. Ім'я вийшли начебто нормальні. Тепер завдання Бірки точно виконане. Переходимо до наступного завдання.
Привіт, квадрат. І я тут думав над завданням, яке тобі задати, і придумав. Тільки <laughs> пробач мене за це завдання. Тобі потрібно знайти всі шаблони, які є в Майнкрафті. Оці ковальські шаблони, які додали в 1.20. Успіхів!
Думаю, це буде легко. В мене вже є два шаблони, це вже успіх. Тепер потрібно полетіти в пекло за ковальським шаблоном ребра. Його можна знайти в фортеці в скрині. Перша скриня. Хо-хо, як на мене це краще, ніж той шаблон. Ще трішки залутавши пекельні скрині, я все-таки знаходжу ковальський шаблон ребра. Тепер у мене є три шаблона. Залишилося всього лише ще 13 шаблонів. Летимо додому. Далі я полетів у джунглі, щоб знайти ковальський шаблон Дикість. Ось вже і джунглі, тільки нам ще потрібен храм, до речі, ось і він. Сподіваюсь, що тут буде шаблон. Оп, матриця. Ау, ой. Хоча б шаблон є. Це вартувало дві стріли в голову. Чи ж що? Будете своїй мамі психи показувати. Давайте також глянемо, що в іншій скрині. Ой, йоп твою, скелет налякав. Ага, зрозумів. Далі я вирушив у пустелю. Пустеля якраз була неподалік від джунглів. Там знайшов пустельний храм та пішов його лутати. В першому ніц не було, окрім золотого яблука. Мені не те, що воно не потрібне, але явно не те, чого я хотів, тому полетів до іншого храма, де речі були явно кращі, я навіть зрадів. Але саме головне те, що тут був ковальський шаблон Дюна. Летівши вже додому, я помітив ще один храм. Повз я не пролечу, я ж цей вон ненаситний. Залутав два золотих яблука і все підірвав до бісої матері.
Щасливий летівши в свої края, я помітив аванпост розбійників. Це було гарною нагодою залутати ще один ковальський шаблон, але його тут не було. Але раз почав, то повинен справу довести до кінця. Краще не треба було. Перший, тобто другий, третій, четвертий. Знаєте, на що схоже? Звуки, де роблять в туалеті. В мене вже дах їде, а це тільки друге завдання. Далі буде тільки божевільніше. Облутавши ще багато аванпостів та витративши купу феєрверків і свого часу, я насрав на свої слова, які говорив нещодавно, та вирушив шукати інші шаблони. Я якраз знайшов купу гною, <clears throat> давні руїни. Але тільки правда в мене немає цього віника, щоб лутати підозрілий гравій. Але його легко скрафтити, мідь я вже знайшов, всі інші матеріали в мене вже є, тому залишилось переплавити цю мідь. Забираємо мідь і тепер крафтимо віник. А, це щітка. Знаючи свою вдачу і відсоток на отримання тих шаблонів, то я захоплю ще з собою один злиток міді. Тепер починаємо віником, перепрошую, щіткою, почав шукати підозрілий гравій. А ось і перший підозрюваний. Шо ти, це ти написав мені гнівний коментар? Знаю, із жартами у мене бувають проблеми. Мети-мети, шаблон принеси. Угу, шаблон, звичайно. Мети-мети, шаблон принеси. Це що таке, йоп? Так, а це що? <gasps> Це ковальський шаблон! Залишилося в цьому данжі знайти ще три шаблони. Прикольно. Далі були невдалі спроби отримати інший ковальський шаблон. Невдалих спроб було небагато. Зовсім трішки, капельку, дуже мало. О, платівка. Це було швидко, я навіть не зрадів. Буквально через декілька хвилин я отримую дубляж. Потім я ніц не отримав з того данжу, тому я полетів у інший. Недовго шукаючи, я знайшов новий данж, але він був у воді. Тут що? А, фу, бляха. Таке гавніще мені не потрібне. Далі я знайшов третій ковальський шаблон, потім дубляж, далі ще один, ще один. А ні, це все-таки новий. Накінець я покину ці катакомби. Давайте на вдачу останній раз спробуємо. Та ну. Серйозно? Що ж, продовжуємо шукати ковальський шаблон по аванпостах. Ніц? Я якось не здивований. Ага. Я не нервую. Молюся самій Тіні Кароль, тільки дайте мені шаблон. Я взагалі не зрадів, я був впевнений, що він тут. Я стільки його шукав, на кінець знайшов, я думав вже, ну нафіг, без цього шаблона побуду. Шампанське давайте вип'ємо. Далі я захотів пошукати ковальський шаблон в Ендер світі. Ну як шукати? Моя програма вирішила знову записати чорний екран і нікому не потрібний звук. Рано чи пізно я прийду на ОБС. О, а ось тут я знайшов ковальський шаблон.
Але ви ніц не пропустили, я тільки залутав декілька елітр, діамантові приколюхи та ковальський шаблон. Моя програма дала жест доброї волі на моменті, коли я полетів у пекло шукати ще один шаблон. Цей ковальський шаблон повинен спавнитися в зруйнованих порталах в пеклі. Перший, другий, п'ятий, 10-й. На 17-му я почав підозрювати, що щось тут не так. Загуглив і виявилось, що він знаходиться в бастіоні, а не в зруйнованих порталах. Полетів у бастіон і далі дивіться самі. Тут я починаю усвідомлювати, який я балбес, що не загуглив одразу, а лутав портали декілька годин. Але життя бентежне, тому забираємо цей ковальський шаблон та летимо шукати лісний маєток. Ну, як шукати? Спеціальною програмою я знайшов маєток і полетів туди по координатах. Не судіть мене, я себе і так засуджую. Зайшовши в маєток, я одразу вступив у бійку, де трішки обісрав. На другий раз мене все-таки вийшло їх здолати. Бісики, відваліть. Це що, туалет? Мені якраз потрібно. Дивіться, втикає. Що ти, не втикай. О, ви знаєте цю споруду? Всередині має бути діамантовий блок. Сюди. Більше нічого цікавого в маєтку не було, тому я полетів до іншого, де одразу знайшов ковальський шаблон Бісик. <laughs> Теж мені бісик. Найприємніше те, що в мене з'явилися тотеми. Для наступного завдання вони мені ой як знадобляться. Для наступного ковальського шаблона мені потрібно полетіти в затонулий храм. По назві зрозуміло, що повітря там небагато. Тому я вирішив зробити зілля підводного дихання. Для його крафту потрібен лопух або ж скелезуб. Трьох, думаю, буде достатньо. Прилетівши додому, я почав робити зілля. Коли 9 літрів горілки були зварені, я полетів до затонулого храму. Випив залпом пляшку горілки і з веселою пикою поплив вбивати стародавніх вартових. З них, якщо що, падають ковальські шаблони. <laughs> Ви чули тільки що цей звук? В першому храмі були якісь ніші, стародавні вартові, тому прийшлося летіти до іншого. Там все-таки вийшло вибити орнамент хвилі. Тепер мені залишилось два орнаменти: тиша і ще якийсь, не знаю, ноунейм якийсь. Йо-моє, в мене ж втома. На кінець забрав цей шалкер. Давайте речі покладемо. Стоп. Який же я дебіл. Все, полетіли в стародавнє місто. Я вже в місті Вардена, все доволі спокійно, жодних проблем, взагалі. О, орнамент. Ще один. Ой. Наподобі. Все, зрозумів. То була помилка, прорахувався. В першому місті Вардена я знайшов тільки один орнамент. Ну, як один? Три, але вони всі однакові. Залишився останній орнамент, і це тиша. Як іронічно, але він знаходиться точно не в тихому місці.
Ага. Тиша, валим. Це було дуже складно. Щоб ви зрозуміли, я залутав 5 міст Вардена, отримав 6 дубляжів боронителя і тишу. Теоретично завдання виконане, але так все залишати не можна. Летимо додому і коли прилетіли, робимо музей цінних речей. Ось такий магазин, тобто музей вийшов, а ось і ковальські шаблони. Навіть покращення є. Це для самих розумних, щоб не казали мені, що я неправильно завдання виконав. Тому завдання Холтфера готове. Слухаємо наступного ютубера.
Квадрат. Ось тобі завдання, яке ти просив. Зроби water drop або взагалі сейф з самого високого блоку світу, тобто там достроїтись і пригнути, до самого нижчого, тобто до бедроку. Можете використовувати абсолютно всі засоби сейву, тобто сніг, воду, слайм, але той же самий Ender Pearl заборонений, тому що там буде дуже легко. Тому вдачі тобі!
Оригінально. Завдання Фишина, думаю, буде легким. Копаємось до бедрока, будуємось до неба і... Слухайте, якось тут високо, нє? Коротше, з Богом, полетіли. Що я підібрав? Це де я? В раю? Ні, у мене в руках був тотем. Не сьогодні. Ну, що я скажу? Всьо, у мене закінчились тотеми. Тому треба робити ферму тотемів. Так як в мене були всі потрібні матеріали, мені залишилось просто збудувати ферму тотемів. Коли ферма була готова, я почав перевозити на човні селян, щоб ферма могла працювати. Бляха, голову пригни. Так, спроба номер 2, головне обережно. Приплили. Так, ми приїхали, і він живий, це вже успіх. Але ще потрібно його якось в комірку засунути. Ти що, побитися хочеш? Завівши селяна в його кімнатку, ферма тотемів остаточно була готова. Тепер треба її активувати. Для цього летимо до аванпоста розбійників бити їм пики. Цікаво, хто кому ще пику буде бити? Залізяка, допомагай. Ще другого випустим, щоб допомогли. Бро, ти як там опинився? Хоча правильно, сиди там. Коли все-таки бахнули чели стягом, я полетів до ферми тотемів з надією, що її правильно збудував. На щастя, інколи мої руки бувають не з дупи. Далі просто треба фармити. В мене зник ефект рейду. Десь я прорахувався, але де? Може, в тих словах, де я говорив, що в мене руки не з дупи? Змушує замислитись. Але сподіваюся, що мені стільки вистачить тотемів. Продовжуємо нескінченний суїцид.
Це було легко. Чесно кажучи, я навіть не напрягався. Просто додав такої інтриги. Фишин, дякую тобі. Я на один день зміг стати садистом. Безмежно цінний досвід. Ай, та знову шо лі?
Ну, коротше, привіт усім. Квадрат попросив задати йому завдання, тому збудуй великого аксолотля любого кольору і прямо на воді. І удачі в виконанні.
Пішли виконувати завдання? Прилетівши до крінжової фортеці, я почав копати сніг. Накопавши вдосталь снігу, я полетів у Стронгхолд. Опинившись біля порталу або дюпера, я замінив пісок на синій та блакитний цемент, активував дюпер, трішки пофармив цементу і полетів далі. Також мені потрібен синій барвник. О, кролик, привіт. Не тікай. Коли потрібна кількість синього барвнику була в мене в кишенях, я поєднав його з білим барвником і отримав блакитний. Він мені якраз був потрібен. Телепортнувшись додому, я взяв білу вовну, яку пофарбував у блакитний колір. Потім я полетів до меси. З неї мені потрібно трішки кераміки. Думаю, стільки мені вистачить. Але нам цю кераміку ще потрібно пофарбувати, а саме в рожевий, синій і всьо. Чому всьо? Бо моя програма знову полетіла. Ай, наступне відео точно на ОБС. Пощадили мене тоді, коли я згадав, що мені потрібно ще трішки рожевого цементу. Повернувшись в свої краї, я зробив ферму бетону і почав перетворювати цемент в бетон. Коли все було готово, я почав будувати акселота. Ось що вийшло. Назву його Фюзен. Він просто один в один як мій Фюзен, то буде тоді його статуя. Слухаємо наступного ютубера.
Йоу, як життя? Я Тео. Одним словом, мій челендж тобі – це потрібно відправитись у вишневий біом. Там тобі потрібно збудувати хатку швидше, ніж це я зробив у своєму відео. Мій рекорд – це 6 хвилин 58 секунд. Але є такі умови, що хатка обов'язково має виглядати симпатично, мати вікна, двері, ліжечко і також табличка, кому належить ця хата. Якщо ти справишся швидше, то <laughs> я тебе привітаю, не знаю. <laughs>
Що ж, я уже в вишневому біомі, зараз ставлю таймер і поїхали. Мені треба зараз дуже багато дерев. Чому моя сокира так повільно рубає? Я навіть не помічав раніше. Давайте робимо конструкцію будинка. Треба ще підлогу зробити точно. А, ще вікна, в мене скло є. Тео, вибач. Хто тут живе? Я що знаю, най буде Тео. Так, треба ще дах точно, бо я вже забув.
Начебто гарно. Стежечку треба, лавочку. Ще зробимо дах над дверима. А, табличка заважає. Хто живе? Буде мопс тепер. Все, готово. Єбо, я справився. І це з першого разу. Як на мене, хатинка за 6 хвилин вийшла доволі непогано. Всередині інтер'єр є. Завдання, коротше, виконане. Куди? Коротше, завдання виконане. Переходимо до іншого завдання.
Бро, я сидів довго думав, що ж тобі загадати збудувати, і так як я збираюсь їхати в Париж, у мене появилась ідея. А ну, збудуй картину Мона Ліза тільки у великому масштабі. Цікаво, що в тебе вийде.
Я тебе почув, рідний. Так, давайте спочатку знайдемо місце, де можна збудувати Моналізу. Ось тут, в принципі, непогано. Але ні, ось тут теж чудово підійде. Йоп. Ну що ж, летимо добувати ресурси. Також ви можете побачити зліва в нижньому кутку текст. Вибачте, я його не зміг прибрати, тому дивіться так. Потім він сам прибереться. Дивлюся, у Фюзена щось блохи завелися. Почнемо ми фармити ресурси з смереки. Тепер треба кругляк. Крадемо в себе маяк, ставимо в якійсь печері та добуваємо кругляк. Потім я помітив, що нам капздаяк потрібно багато кераміки. Меса, чекай, я до тебе переїжджаю. Страшно уявити, скільки мені потрібно провести днів, щоб зібрати вдосталь кераміки. Тому менше слів, ставимо маяк і... Ні, на цей раз не програма. Це вже я забув записати. Коротше, потрібну кількість кераміки я добув, але її ще треба пофарбувати. Мені потрібен зелений, а він видобувається з кактусів. Треба ще ферму, коротше, робити. Також зробив ферму світло-сірого, жовтого та синього барвника. Пофарбував усю потрібну кераміку. Далі саме найскладніше – це добути майже 2000 чорної вовни. Зараз в мене її цілих 0. Спочатку я хотів дубасити спрутів, щоб вони давали свій чорний барвник, а я завдяки цьому барвнику буду фарбувати вовну, але мені стало лень. Тому я просто пофарбував вівці на фермі вовни і став у АФК. Коли я нафармив чорну <clears throat> афроамериканську вовну, я залутав ще деякі матеріали та почав будувати Моналізу. Як же я втомився це будувати. А саме головне питання – нащо? Для чого? Останні блоки і все. Моналіза готова.
Я ще хотів зробити мапу, тобто картину Моналізи, але руки в мене з дупи. Тому, Артеко, будь здоровий, а ми переходимо до іншого завдання.
Коротше, Квадрат, в мене є одне для тебе завдання, значить, побудуй торт Майнкрафту, але так, щоб прям було по пікселям, знаєш, там кожен піксель, він дуже похожий на справжній, ну, коротше, таке.
Дякую за завдання, торт. Для торта мені потрібно червоний та коричневий цемент. Також і білий треба, але він у мене вже є. Нафармивши цемент, я полетів знову до меси, щоб добути трішки кераміки. Готово. Перетворюємо тепер цемент в бетон і починаємо робити торт. Ось який торт у мене вийшов. Він схожий на той, який і в грі, але він трішки деталізованіший. Дякую тобі, торт, за торт, а ми переходимо до іншого завдання.
Значить, Квадрат, придумав я тут дуже геніальну ідею. Полягає вона в тому, щоб ти збудував цілу планету з обсидіану. В принципі, назвати її можеш як захочеш, або як виберуть твої підписники. Також, щоб ти не дуже розслаблявся, можеш збудувати ракету, на якій би по ідеї, та йома. Коротше, обріжеш.
Та звичайно обріжу, чому й не обріжу. Напевно.
На якій би по ідеї ти б мав туди добратись. Ну що ж, буду чекати виконання відео.
Цікаво, дуже цікаво. Основний зараз наш матеріал — це обсидіан. Багато обсидіану можна достати в Ендер світі, тому летимо туди. Ставимо маяк, огороджуємо його камнем енду від ендерменів, бо вони ще ті паскуди, які можуть вкрасти маяк. Тепер ціла година йде на те, щоб добути обсидіан. Добувши шалкер з хвостиком обсидіану, я полетів робити планету з обсидіану. Йомає, тут ще сніг йде. Добре. Ось така планета в мене вже вийшла, але чогось не вистачає. Правильно, плакучого обсидіана. Цікаво, чому він плаче. Покопавшись у своїх скринях, я зміг відрити 15 плакс, але цього недостатньо. А єдиний ефективний спосіб, де можна дістати плакучий обсидіан, це зруйновані портали. Або ж я просто інших не знаю. Мона Ліза, йоханий дрин, скільки в тебе тут блох? Більше, ніж у Фюзена. Коротше, я вже задовбався літати. Добув я небагато, але облетів, напевно, 10 тисяч блоків, тому вистачить. Оу, це вже виглядає набагато краще. Також Фюзен попросив збудувати ракету. Звичайно, беремо всі потрібні матеріали і будуємо. Та йоп, що знову? Це мені не світло вимкнули, це в мене програма не записала. Та дайте мені вже нормально відео відзняти. Ось яка ракета в мене вийшла. Так, погоджуюсь, трішечки дивна форма, але доволі мило. Тому переходимо до передостаннього завдання.
Усім привіт, я Ніксон.
І моє завдання для квадрата — це збудуй найближчих для тебе друзів майнкрафтерів. Удачі!
В мене нікого немає, все, завдання виконане. Добре, один все-таки підходить на цю роль, а хто це, ви побачите згодом. Знову я в Месі, скоро туди переїду, чесно. Потім летимо в Ендерсвіт, лутаємо цемент і перетворюємо його на бетон. Ставимо лайтматику і починаємо зводити мого друга. Так, ви все правильно зрозуміли, я збудував Холтфера. Холтфер, я максимально старався зробити тебе дуже схожим. Що ж, залишається останнє завдання, тому...
Побудуй маяк із незериту в режимі виживання.
Як на мене, це дуже складне. Гаразд, перестаємо нити та починаємо рубати дерево, щоб потім скрафтити багато ліжок. Ліжок начебто достатньо, тому полетіли бамбіть. О, стародавній залишок. Слухайте, я назбирав 52 стародавніх залишків, а потрібно 324. Так, я лопух, який назбирає на мінімальний маяк. А що ви хотіли? Але це теж немало, тому я вирішив змінити стратегію та спробувати кайлом копатися, і все. Я ось вже й кайло полагодив. Коротше, краще б не копав, а далі ліжками бомбив, бо назбирав тільки 8 залишків. Але в мене ще є одна ідея – підірвати тут все тротилом. Тому АФКшимо на фермі мобів. Цього нам, надіюсь, вистачить. Крафтимо динаміт, риємо великий тунель, або скільки дозволяє лава. Розставляємо динаміт і бомбім. На Белгород нафіг. Слухайте, мені вже подобається, тому... В мене закінчився динаміт. Але справді цей метод найкращий, тільки затратний. І хочу сказати, дуже затратний, бо я спалив у лаві шалкер з тотемами, деякими інструментами, кварцу та нагрудником. Хе, я це навіть не відзняв, бо я не очікував. Всі речі я то повернув, але от нагрудник без орнаментів, тому давайте змінимо орнаменти на наших обладунках. Йоу, це краще стало, ну скажіть? Нє? Ну і гаразд, продовжимо бомбіть. Я такий вже замучений, але не зломлений. Я добув потрібну кількість стародавніх залишків. Залишилось його тільки переплавити. Ага, у мене золота не вистачає. А я ж собі казав, добудь золото, знадобиться. Угу. Крафтимо незеритові блоки, і я згадав, що мені потрібен ще маяк. Я, правда, звідси міг залутати, але це не круто, тому потрібно ще вибити 3 голови візер скелетів.
Тепер вбиваємо візера, крафтимо маяк і ставимо незеритовий маяк. Ура! Я виконав усі завдання від ютуберів. А якщо ви хочете другу частину, де я виконую завдання від ютуберів, то давайте назбираємо 301 вподобайку. Зможем. Також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал. Бувайте!